Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з іншими депутатами виявили чергові порушення чинного законодавства в діяльності посадових осіб Кам'янець-Подільської районної ради. Так, на сьогодні було призначено засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунального майна, транспорту і зв'язку, значить, де мало вирішувалось питання до установки до очищення води, які перебувають на балансі районної ради і мали би використовуватися в школах села Завалля, Кам'янка і Довжок. Однак через бездіяльність виконавчого апарату районної ради дане засідання було зірвано, оскільки не було забезпечено діяльність. Але комісія в складі трьох депутатів і запрошених інших депутатів почала працювати і вирішувати питання по поводу використання комунального майна районної ради. Було з'ясовано, що на балансі районної ради є три транспортних засоби, але ці транспортні засоби використовуються неналежним чином, а взагалі незрозуміло, куди вони діваються, оскільки з 6 жовтня голова районної ради Бец перебуває на лікарняному, але використовує транспортний засіб за рахунок районної ради. І піднялося питання на є автомобіль ДЕО, який чомусь використовувався приватними особами і крім того, головою Колибаївської сільської ради. На прохання депутатів районної ради, значить, представників виконавчого апарату, це, значить, заступника по фінансовій частині, значить, надати відповідні документи. Вона сказала, що не може, оскільки їй, значить, в нашій присутності керівник апарату Шубарський заборонив це робити. Пояснити, де транспортні засоби, вона сказала, що перебувають в оренді. Коли ми запитали, значить, в кого, вона не змогла пояснити. На нашу вимогу закону показати або хоч сказати, нам почали відмовляти. Значить, з метою, тобто, скажімо, уникнення цієї відповідальності, в подальшому були викликані працівники поліції, де пан Шубарський сказав, нібито його побив депутат Самсонюк, а я вчиняв тиск на заступника з фінансової частини. Крім того, були викликані працівники поліції з нашого боку, значить, де оскільки стало питання про зловживання службовим становищем і, значить, незаконне використання комунальним майном. Значить, під час цього, коли після приїзду працівників поліції з'явилися, приїхав голова районної ради Бец, заступник голови Кривак, з'явилося місцеве кам'янецьке телебачення, тобто як по команді, і під час було заснято, з'ясувалося, що, значить, оказується, Бец особисто сказав, значить, на камеру, що він ще влітку, значить, автомобіль передав, значить, в оренду Колибаївській сільській раді з сплатою 1 гривня на рік.
Хоча згідно закону про оренду державного і комунального майна, значить, це передає процедура, мав би бути проведений конкурс, мала бути проведена експертна оцінка, мало бути оголошення, значить, відповідна процедура. Але у нас, оказується, певні особи, як вважають за потрібне, тому і передають, ще й за такі кошти. Тобто черговий каз ДСД про привласнення розбазарення цього майна в той же час ні нам, ні працівникам міліції документи показані не були. Значить, але робилося для того, викликали швидку, забрали заступника тільки з метою того, щоб не показувати документи даних на даний транспортний засіб, оскільки, на нашу думку, їх взагалі на сьогоднішній день не існувало. Тому, значить, черговий раз вказує на те, що є посадові особи, розбазарюють то майно і використовують як його за потрібно. Ми і надалі будемо стояти на захисті і вчиняти всі дії для припинення протиправних дій з боку посадових осіб районної ради.